Одне для всіх спільне, те, що всі означає, що це є е, серйозна загроза для України. Тим більше ми розуміємо, там вже е, не на кордони, а поблизу кордонів з Україною, і не тільки кордонів з Україною. Наприклад, саме такий е, яскравий, да, знімок і яскраве підтвердження того, що дійсно там йде накопичення серйозної кількості техніки, озброєння, і, ну, відповідної військ. Це фотографія, яка, каже, скупчення в районі Єльні. Вроді би не, не на кордоні з Україною, а на, скажімо так, певній відстані, і причому поблизу траси якраз, да, Москва, Мінськ і таке інше. Так що я думаю, що там не тільки загроза для України, там є певні моменти в загальному замислі передбачені, не моменти, а взагалі передбачено е, загрозу створити або продемонструвати загрозу, в тому числі і для е, країн Євросоюзу, в першу чергу Польщі і е, Балтійських країн, і відповідно для України. Я думаю, що е, загальний замисел передбачає можливість серйозних змін в плані розстановки сил, центрів впливу у світі, і, мабуть, він якраз це і є е, метою, це є метою такої от демонстрації і, відповідно, переміщення такої техніки на відповідні напрямки. Питання створення загрози для європейських країн і, можливо, тоді вирішення питання тестування Євросоюзу і НАТО на спроможність адекватно реагувати на ці загрози, і, відповідно, це може бути певним е, предметом торгу іменно в відношенні України. Відношенні України. Коли створена загроза на напрямку е, Польщі, Прибалтики, дасть можливість росіянам, з, в тому числі і з застосуванням інших засобів впливу, да, мається на увазі питанням енергетичної безпеки, да, всіх цих моментів, які ми знаємо, е, і створити іменно предмет торгу для України. Тобто залишити нам Україну, ми з нею саме розберемося, а тоді ми відпустимо питання. Причому все робиться е, гібридними методами, не своїми руками, а створенням, як зараз стало розповсюджувати в засобах масової інформації, створення такого е, аналога ОРДО, тільки вже в європейському масштабі, маючи за ОРДЛО Білорусь, руками якої хочуть і створити цю загрозу і таке інше.
Ви маєте на увазі зараз цю проблему з
І, тобто стратегія непрямих дій, виходить. Стратегія непрямих дій. Я думаю, що це розуміють прекрасно наші партнери, і тому і перебування голови Ц Р У в Москві, відповідні та відповідні там перемовини, вони, мабуть, велись не тільки відношення України, а в тому числі і в плані і регіональної, європейської безпеки, і, можливо, навіть глобальної безпеки. Ну, на рахунок того, що наскільки Україна готова, Україна продемонструвала свою готовність і в чотирнадцятому, і вже на протязі сіми з лишнім років, вже восьмий рік іде війна, протистояння російської агресії. Україна, скажімо так, доводить свою спроможність іменно адекватно реагувати і стримувати цю російську агресію. Але виникає питання, якщо питання буде стояти широкомасштабної агресії, от, наскільки ми забезпечені всім тим необхідним. Плюс, розуміючи е, стан і єдність українського суспільства, його готовність до опору, питання, яке стосується е, запасів, питання, яке стосується е, спроможності Збройних сил, їх розгортання, їх підготовки і таке інше. Є критичні моменти, які на сьогоднішній день потребують серйозного вирішення. Ми ж говоримо про те, що російські війська розгортаються поблизу кордонів. Яким чином ця агресія може починатись? Ну, є різні шляхи, різні варіанти, різні сценарії по великому рахунку, в тому числі і, можливо, наприклад, проведення повітряно-наступальної операції, ракетні удари, такі, що було продемонстровано в свій час росіянами де? В Сирії. Наскільки ми готові, наскільки у нас цей протиракетний щит дозволить забезпечити безпеку і угруповань військ, і відповідно критичних об'єктів на території України. Наскільки ми спроможні надати відповідний адекватний удар у відповідь. Росіяни, розгортаючи своє угруповання, вони чітко розуміють, що в нас нема таких сил і засобів для того, щоб наносити їм ураження їхнім угрупованням військ, відповідно там базам, складам, матеріальних засобів і таке інше, угрупованням, які будуть розгорта-, які будуть розгортатись, яка буде реакція на кордоні, мається на увазі навіть на кордоні з Польщею, з тією ж самою Литвою, Литвою, які будуть дії білоруського керівництва, наскільки вони далеко можуть зайти в своїх оцих погрозах, які зараз звучать. І тоді буде розуміння, яким чином це може бути. Чи Україна залишиться, скажімо так, сама по собі і буде сама дбати про свою безпеку, чи це буде в загальній системі регіональної безпеки, в загальній системі глобальної безпеки, в тому числі і відповідна реакція відповідних е- структур євроатлантичного, євроатлантичної спільноти і таке інше.
Тобто оця ось ситуація на кордоні – це таке собі промацування ґрунту на предмет того, як ми відреагуємо на це Захід.
Я думаю, що так. На цьому етапі, на цьому етапі, я думаю, що це так.
То також ми бачили весною ситуацію, коли, коли було демонстративне переміщення спеціальне, яке там, значить, запускались відповідні і відеоролики в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Тобто вони створювали такі, е, таку проблему ескалації конфлікту, демонстрували свою готовність до цього. І вони вийшли на те, що вони, в принципі, досягли того, що пройшла зустріч, відповідно, президента Російської Федерації, президента Сполучених Штатів Америки, були певні якісь там, значить, домовленості і таке інше. І як мінімум на півроку цей процес вони відтягнули. Зараз почався наступний крок, наступний етап. Тобто це свідчить про те, що від своїх агресивних намірів Росія не відмовилась. Наскільки вони готові піти далеко? Питання, коли буде їм жорсткий опір, і питання, коли буде проливатись кров. Наскільки вони готові понести ці великі втрати? А розуміючи те, що українське суспільство вже довело свою спроможність, да, в чотирнадцятому особливо році, ну і в п'ятнадцятому і так далі. Вони, вони розуміють, що е, вторгнення, наприклад, на територію України, воно не буде для них легкою прогулянкою. Да? Це не буде легко і для України. Легко і для України. Але наскільки вони спроможні туди заходити? Можливо, більше питання залякати і добитись шляхом залякування того, тієї мети, яку вони перед собою ставлять. А мета проста, як мінімум, це повністю е, піддати, як кажуть, взяти під контроль Україну і мати під своїм впливом.